Всем доброго вечера. Сегодня суббота. Какие-то у нас сегодня суббота, пятнадцатое листопада. Выхожу с видео с нашего краткохвостная. Самая такая злая кошка, как сюда приходит, ну, она потом постійно не живе. Приходить раз в два дня поїсти і втікає. Ну, не подобається їй нічого. Але не о цьому річ відео. Е, зараз я при прийомі, прийомному пункті нашому маленькому, як ви пам'ятаєте, старому притулочку. І у нас тут грандіозні діла будуть происходити. Тут наші дівчата. Так, де наші коти? Вон повечеряли, всі порозбігалися, то хто де. Вон. Вон. Вон покажу. Полягали дрихнуть. Наші дівчата з нашого центру, центру по допомозі котиках. Пам'ятаєте, я казав, що будемо ставити там, ну, сонячні панельки, контрольор, і частково від цього будемо отоплювати. Трохи наші дівчата подумали, покумекали, збори у нас прекратились. Ми не можемо до кінця на повну систему назбирати коштів. Тут ще вийшли по допомозі, ну, предложили дівчатам отаплювати, зробити грубку і отаплювати грубкою. Ну, дівчата прийняли це рішення, що вони зараз зроблять грубку там в центрі і будуть отаплювати це грубкою. І, від, і вот это солнечные панельки і контроллер той, інвертор солнечный, ми забираємо сюди. Тут у нас ми зараз на цьому тижні купимо, будемо перекривати дах, бо дах тече старий. Візьмемо ми металопрофіль Е, Поставимо. Тут небагато, тут е, шістнадцять квадратів получается над нами. Старый шифер мы уберем, ставим м, металлопрофиль и далее э, ставим шесть панелей солнечных и инвертор. Це на три и два киловатта, там на один и шесть киловатт солнечных панелей. У нас тут уже чотири панелі є. Там ще у нас е, дві панельки є. І будемо, а тут у зв'язку з тим, що у нас немає тут геть електрики і нічого, будемо ми робити один пункт повністю, ну, щоб був один пункт, хоча б е, мог обігріватися від електрики. Якщо буде щось там не доходу, не вистачати, то мощності буде хватати, то ми можемо ще потім докупити. Ну от так, так, так. Як е, будемо це все робити, буду вам показувати, що да як у нас робиться. Вчора була гарна новина, одна наша киця вчора поїхала в нову родину. Так що можна сказати, що у нас вчора був хороший день. Хтось отримав котячу душу, а котяча душа отримала люблячу родину. Поки що все. Всім дякую, хто дивиться, хто нам донатить, хто лайкає, репостить. Дякую всім. Ми всі, всі коментарі читаю. Всім, всім, всім дуже дякую. І все, звісно, буває все добре, бувають і чорні, і смутні дні, але таке життя. Мусимо йти далі. Так, все, всім дякую, всім пока.